Запоріжжя. Фахівці Де Ес Ен Ес та Центру цивільного захисту області зібрали активістів та журналістів. Розповіли та показали, як діяти у разі радіаційного забруднення. Рятувальники зазначили, треба мати тривожну валізу, а в ній...
Саме головне – це документи, ключі, дублікати від квартири, машини. Ну, саме головне – це паспорт, щоб вас знайшли. Їжа на дві доби, вода, вода, аптечка, казанок, посуд, радіо.
Не забудьте взяти в аптечку і ліки від хронічних захворювань. Якщо немає під рукою засобів індивідуального захисту, в нагоді може бути будь-яка тканина – шарф, платок, простирадло.
Саме перше, тобто ми намагаємося захистити наші дихальні путі. Пов'язка повинна прилягати щільно.
Понад рік Енергодар в окупації, і Росія шантажує весь світ, замінувавши Запорізьку АЕС. Президент України заявив, що загарбники можуть підірвати атомну електростанцію, яка найбільша в Європі.
Тримає там зброю і військових. Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру.
Рік тому вже була змодельована ситуація щодо підриву на ЗАЕС. Під загрозу в Україні потрапляють Запоріжжя, Дніпропетровщина, Херсонщина, а також окуповані частини Сходу та Півдня України. Постраждає і сама Росія. Вітром може понести радіацію в Білорусь та Європу. Сьогодні ж ситуація змінилася, каже багаторічний експерт МАГАТЕ, який зараз працює в Фукусімі, а також чорнобильський ліквідатор Марк Железняк.
Радіаційний йод радіоактивний сто тридцять перший, але він дуже короткоживучий. П'ять з шести реакторів повністю виключені вони в холодному станові, шостий реактор, а шостий реактор номер п'ять в гарячому станові. А що це означає? Що ні в одному з них не, не йде ланцюгова реакція. І це означає, вони вже більш ніж півроку виключені, там, там різні в різний час. А це означає, що ні в одному з цих реакторів зараз немає радіації, немає йоду радіоактивного. Тому що те, що вироблялось, коли працювали реактори, воно вже розпалося. Там періоди полурозпаду різних йодів від кілька годин до кілька днів. А вже пройшло стільки періодів полурозпаду, нема вже більше йоду.
В Державному науково-технічному центру з ядерної та радіаційної безпеки також заявили, що жоден сценарій подій на ЗАЕС не потребує проведення йодної профілактики. Фахівці підкреслюють, пройшло щонайменше тридцять чотири періоди напіврозпаду даного ізотопу йоду. Тобто його активність в останньому зупиненому реакторі на ЗАЕС зменшилась в мільярди разів порівняно з вереснем двадцять другого року.
Таким чином, йодопрофілактика має сенс тоді і лише тоді, коли є реальна загроза надходження радіоактивного йоду в організм. А його на ЗАЕС немає. Отже, при гіпотетичній аварії чи теракті на ЗАЕС викид радіоактивних речовин не міститиме ізотопів йоду. Саме тому йодопрофілактика не потрібна. Вживання препарату калію йодиду за таких умов є не лише марним, але й шкідливим.
Якщо ж все ж таки станеться вибух, в зоні ризику опиниться десятикілометрова зона.
Ми маємо місто Енергодар, місто Нікополь і невеликі селища, які знаходяться навкруги. Але при тому, при всьому, вибухи на аварійні на атомних електростанціях – це не вибух ядерної зброї. Територію буде, частково може бути в цій зоні покрита випадіннями радіоактивними. І це означає, що проживати довго в цій зоні буде небезпечно, і треба було евакуюватися.
Але є думка, що відстань зараження може бути більшою, тому зараз Де Ес Ен Ес переведені у підвищену готовність.
Звичайними засобами створити такий вибух, який би непрацюючі реактори чи сховище палива розкидав би на території, як кажуть, там п'ятсот кілометрів, це практично неможливо зробити. Ну, це здорового, здорового глузду. З іншого боку, зрозуміло, що готовність до таких наслідків повинна бути на значно більшій території. Але зоною найбільшого ризику залишається це ближня зона.
Тим часом в Ем Ве Ес також нагадали, як діяти у разі небезпеки.
Той радіоактивний фон, який, можливо, після будь-яких заходів буде в повітрі, він буде зберігатись приблизно одну добу. Тобто на вісімдесят відсотків ми зменшимо радіоактивний фон саме протягом доби. За цей час, якщо не буде евакуаційних заходів, то ми говоримо про те, що кожен громадянин має закритись в себе в приміщенні, закрити в вентиляції, системи вентиляції мають бути виключені, кондиціонери, обігрівачі і так далі. Ущільнити необхідно всі отвори, які є в будинках або в квартирах, або змоченою тканиною, або скотчем. І ми будемо чітко давати всі вказівки і всі правила поведінки протягом цього, цього часу.
Але ми всі знаємо, що Росія терорист і її дії не передбачені. Трагедія на Каховській ГЕС це ще раз підтвердила. Член Комітету національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський відзначив, Р Ф шантажує світ техногенними катастрофами, і тут потрібна консолідована позиція міжнародної спільноти. Прорахувати негативні наслідки від руйнування ЗАЕС на сьогодні не може ніхто. Думаю, що, зокрема, і територія Російської Федерації може опинитися через певні повітряні потоки в зоні радіоактивного забруднення. Якщо аналізувати дії Р Ф, то сказати, що вони всі абсолютно логічні й адекватні, ми не можемо, зазначив парламентарій. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтесь на наш ютуб канал Т В сім.